Я веду себе з бійцями так само, як, ну, обична людина. Тільки я не матюкаюся, я не курю, я не вживаю алкоголь. Зараз вчуся на місіонерській школі. Ну і планую ж на капелана поступати. Учора я з мусульманами, ну, спілкувався. Ні, все, ну, все добре. А я ж йому не проповідував, тому що я не маю права там, ну, допустим. Ми з ним спілкувалися, ну, як друзі. І я ж вам кажу, ось ж і мусульмани, це вже два, я знаю, у нас у бригаді. А також і греко-католики, і протестанти, і баптисти, у нас є хлопці з оружием в руках. Ну і православні ж, ну. Та немає взагалі дискусій ніяких. Немає. Ще ж бачите, війна, вона оце, що хороше воно зробилося, коли війна, що всі конфесії об'єдналися, крім Московського патріархату. Всі конфесії, повністю всі, всі разом. Навіть в церкві ставали одним кругом, отак усі, усіх конфесій, обнімалися і молилися.